Ви вірите в прикмети на гроші? Подекуди у багатьох бувають ситуації, коли монети чи купюри висипаються з кишень, гаманців, вискакують з рук. Що робити, якщо гроші впали на підлогу? Народна прикмета каже наступне. Коли з рук випадають гроші, це означає, що на людину чекає велика грошова втрата або різке скорочення притоку грошей в сім'ї. Як це нейтралізувати? Якщо монети випали на підлогу в приміщенні, будинку, квартирі, роботі, офісі, школі, їх необхідно зібрати лівою рукою та віддати бідним нужденним. Або одразу ж винести на вулицю та залишити, не кинути, а покласти на дорозі. Тобто не кладіть на стіл, підлогу, не пхайте в кишеню, назад у гаманець із наміром по дорозі додому чи на роботу віддати бідним або залишити на дорозі. Бажано одразу вийти з приміщення та зробити ці процедури. Якщо монети випали на вулиці, ніколи не піднімайте їх, інакше ризикуєте втратою доходу найближчим часом. Якщо ви знайшли монети на дорозі, також залиште їх у спокої, ви не знаєте, хто і з якою метою їх викинув, і ризикуєте підхопити порчу на хвороби чи безгрошів'я. Якщо на підлогу впав гаманець, потрібно сісти на нього верхи, буквально, посидіти кілька хвилин і сказати при цьому «моє». В магазині ви такого не зробите, вийдіть з магазину, сядьте на лавку, скажіть «моє» і далі повертайтесь в магазин. Далі назву ще кілька прикмет на гроші, яких потрібно по можливості всіляко дотримуватися. У день, коли ви отримали зарплату, у жодному разі не бігайте по магазинах і не витрачайте нічого з отриманої суми. Нові гроші повинні переночувати вдома, щоб гроші побачили, ви їх потребуєте, бережете, таким чином показуючи грошам адресу, де вас шукати. Але якщо склалась така ситуація, що саме в день отримання зарплати вам необхідно, до прикладу, сплатити кредит, віддати борг або банально купити шматок хліба, і ви це зробили, то після такої термінової покупки вчиніть так. Принесіть гроші, які залишилися, додому, роззуйтеся і побийте себе цією пачкою по голих п'ятах, примовляючи, якщо в будинок прийшло, дороги назад не буде. Якщо гроші на картці, то бажано також дати їм переночувати там, але за крайньої потреби проробіть вже сказану процедуру з карткою. Гроші та гаманець ніколи не кладіть на стіл. Стіл символізує зв'язок із потойбічним світом, бо на Різдво за столом збираються навіть померлі родичі.
Тому не варто ризикувати своїм добробутом, навіть якщо ви в це не вірите. Можете переконатись в цьому, переглянувши відео із програми «Все буде добре» за сьоме нуль дев'яте шістнадцятого року. І ще кілька прикмет. Щоб поліпшити своє матеріальне становище, дуже добре носити моністо з монет. У циганок та українок бачили такі? Оце воно. Моністо в ідеалі має складатися із семи монет жовтого кольору. Якщо такого поки немає, то візьміть сім монет жовтого кольору, станьте на порозі свого будинку і пересипайте монети з руки в руку, примовляючи таку змову. Дзвени, блищи, пересипайся, до мене йди та примножайся. Успіхів вам, благополуччя та постійного припливу коштів.